Доброго дня, Україно! Підходить вже час до посівної. А ми будемо перетровлювати насіння, яке потребує перетравки від шкідників інсектицидом Кайзером. Будемо додавати, як завжди, до речі, оракул насіння, Вимпел К2, регулятор росту для рослин, іменно для обробки насіння. І що в цьому сезоні в нас буде? По соняшнику в нас в цьому році фаворит Еліта Select Saxon. Буде основна площа. Також в цьому році із, так сказати, на мою думку, фаворитом будуть змагатися насіння від Євросем. Це, по-моєму, Старк. А ну, зараз гляну. Да. Старк, який не потрібно перетровлювати від шкідників. Буде Бомонт і Альдазор від фірми Агроритм. Також ми його будемо перетровлювати. Фракція чудова. Так, ідемо далі. Буде в нас RGT. RGT Інтерлар чи щось таке, коротше. Ну, цей RGT в нас просрочений на один рік. Це все свіже. А RGT просрочений на один рік і оброблений також він від всього. Мінус його, що він стійкий до 6 раз вовчка. Всі гібриди стійкі до 7 раз вовчка. І всі гібриди, я забув вам сказати, що вони всі під Грандстар. Буде на кожному полі, де буде саксон, буде висіяна одна посівна одиниця Альдазор, Бомонт, Євросем. Так, друзі, по кукурудзі. Кукурудзи в цьому році буде зовсім небагато. Буде фаворит у нас RGT Lipex. Оброблений також від усіх звірів. Потім у нас буде Євросемовський Орільськай. Чи Орільський? Орільський. Також будемо перетравлювати. Друзі, відразу хочу вам сказати по цьому гібридові те, що всю інформацію, якою я володію, скажімо так, отзиви за нього були не дуже позитивні. Але чому ми його взяли? Тому що виробник нам обіцяє, що це вже оновлений гібрид. Зовсім не такий він буде, як попередній. Ну і я подивлюсь і вам покажу, що з цього вийде. Також Еліта Select Юнкай. Ну, кругленьке насіння, як насіння, тут нічого незвичайного, скажімо так. Юнка, якщо я не помиляюсь, ФАО 320, Орільський ФАО 300, якщо я не помиляюсь. RGT ФАО 320. <clears throat> Ну, якось так. Оприскувач, електробетономішалка. І вперед. Відразу хочу виразити свою незадоволення фірмі Elita Select. Тому що чому, не, я не розумію, по якій причині вони не протруюють насіння від шкідників. Я цього взагалі не розумію. Зараз у нас пропаде більше, ніж півдня на цю всю процедуру. Друзі, також в даному відео я показую, як я роблю, що сію. Ні в якому разі не нав'язую нікому цю інформацію для того, щоб ви повторювали так само, купляли ті самі гібриди. Ні в якому разі. Просто ділюся своїм власним досвідом. І все. Чому, до речі, в нас фаворитом став Саксон? Тому що саме менше він дав в прошлому році 30, саме більше дав, хто бачив, хто не бачив у мене на каналі, 40, це, ну, 4 тони з гектара. Нікого не переконую. Я цей результат бачив на власні очі, бо я його сіяв, хімією бризкав і збирав. Оце якось так. Всім пока.